Ремонт дороги Балта-Ананьїв розпочато. Автошлях є одним з найбільш завантажених в області. Наразі мова йде про відновлення лише восьми кілометрів. Нині ремонтують ділянку в напрямку селища Білине, що в Балтській громаді. В ході ремонту будуть використовувати експериментальний матеріал – золу. У службі відновлення та розвитку інфраструктури Одещини, котра і стала замовником робіт, запевняють, цей матеріал має значно здешевшити вартість та не нашкодити якості покриття дороги. Деталі в нашому сюжеті.
Через чисельні звернення керівництва громади, депутатів обласного рівня, голови районної адміністрації, службою було ініційовано і виїзд на цей об'єкт, обстежено ділянку дороги саме по напрямку Балта-Ананьїв. Саме ділянка, про яку ми говоримо, дуже багато скарг через її неякісний стан. Зола від відходів виробництва застосовується тут замість в'яжучого матеріалу. Тобто ми економимо на вартості всієї конструкції близько тридцять відсотків коштів, якщо приміняли б вмісто золи інші матеріали. Тобто це розпушування конструкції дорожнього одягу, додавання цементу, додавання золи, потім регенерація, стабілізація цього всього матеріалу, і після цього буде укладено один шар асфальтобетону як верхній шар покриття.
Замість бітумної емульсії використовується зола. Це перепалене вугілля, яке з ТЕЦ сюди завозиться. Вона е, має свої такі мікрочастиці, які заповнює е, пустоти в основанні і працює краще навіть в деяких моментах і в деяких, ніж бітумна емульсія.
Спеціалісти розповідають, використання золи в ремонті доріг в Одеському регіоні відбувається вперше, хоча подібна практика сьогодні в Україні активно застосовується. Запевняють, дорогу ремонтують у відповідності до існуючих дорожньо-будівельних норм із застосуванням п'ятнадцяти одиниць сучасної техніки та близько тридцяти спеціалістів. Додають, після відновлення дорога служитиме людям не менше десяти років.
Техніка використовується європейська, найновіша, тобто це котки дорожні, ґрунтові та пневматичні, це дорожні фрези, це механізм ресайклінгу, який дозволяє оперативно та дуже швидко виконувати саме перемішування цих всіх складових матеріалів. І після цього це буде асфальтоукладальник з дорожніми катками, з гудронаторами, ну, тобто все, як то кажуть, як на великому будівництві.
Генеральним підрядником робіт стала компанія ТОВ «Березівка Агрошляхбуд», що вже має значний досвід як в ремонті, так і в будівництві доріг. З роботами планують впоратися вже за місяць, якщо цьому не зашкодять дощі.
Втім, виконроб підприємства Михайло Гурін каже, саме осіння пора найбільш вдала для такого виду ремонту.
Роботи виконуються якісно, гарними спеціалістами, які вже мають великий стаж виконання робіт на дорожньому будівництві і якісні будівельні послуги надаємо. Дана технологія використовується в дану пору року, наоборот, ще й краще, тому що має повітря зараз більшу вологість. Як ми знаємо, що навіть, ну, любий там бетон ми поливаємо для того, щоб він швидко не висихав, щоб якісно вийшло потім полотно. Тепер на даний час погодні умови ще й сприяють нашій роботі, так як вологість повітря повишена. А для цього, для цієї технології потрібно більше вологості.
За перебігом ремонту дороги Балта-Ананьїв буде слідкувати і наш телеканал. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.